Була зима. Стояли такі морози, що їжачок кілька днів не виходив зі свого будиночка, топив пічку та дивився у вікно. Мороз прикрасив шибки дивними візерунками, і їжачку доводилося кілька разів залазити на підвіконня, дихати та терти лапками замерзле скло. От! Радів він, коли побачив ялинку, пеньок та галявину перед будинком. Над галявиною кружляли, то злітаючи кудись вгору, то опускаючись до самої землі. Сніжинки. Їжачок притулився до вікна, а одна сніжинка сіла йому прямо на ніс з того боку скла, підвелася на тоненьких ніжках і сказала: "Це ти, їжачок! Чому ти не виходиш з нами грати?" На вулиці холодно, відповів їжачок. Ні, засміялася сніжинка. Нам ані трішечки не холодно. Подивись, як я літаю. І вона злетіла з їжачкового носа і закружляла над галявиною. Бачиш, бачиш, кричала вона, пролітаючи повз віконечко. А їжачок так притулився до вікна, що ніс його розплющився і став схожий на поросячу рику. І сніжинці вже здавалося, що це не їжачок, а порося, яке вдягло колючу шубку. Порося! Дивіться, порося в колючій шубці! Кого це вона гукає? Подумав їжачок і притулився до вікна ще сильніше, щоб подивитися, чи немає там десь поросяти. А сніжинка тепер вже точно знала, що за вікном сидить порося в колючій шубці. Поросятко, виходь до нас грати! У тебе ж є шубка! Мабуть, там під вікном, думав їжачок, сидить порося в колючій шубці і не хоче грати. Треба запросити його додому і пригостити чаєм. Він зліз під віконня та вибіг на ганок. Поросятко, йди пити чай. Хі-хі, засміялася сніжинка. Порося щойно втекло, пограй-но ти з нами. Не можу. Холодно.
Сказав їжачок і повернувся до хатки. Затуливши двері, він скинув біля порогу валянки, сів біля пічки та підкинув у вогонь полінце. Потім він знову заліз на підвіконня та притулився носом до скла. Поросятко, ти повернулася! Виходь до нас грати! Воно повернулося, подумав їжачок. Він знову зліз підвіконня та вибіг на ганок. Поросятко! Загукав він. Поросятко! Вив вітер та весело кружляли сніжинки. Так до самого вечора. Їжачок то вибігав на ганок, то повертався до хатки. А засинаючи, їжачок боявся, якби не замерзло таку морозну ніч порося в колючій шубці.